Ми нічого не бачимо із-за цієї жахливої війни. Зірка скоріше шлях освіти.
Якщо чесно, ні, я не очікувала. Я думала, що, скоріш за все, такого не буде, але це була завжди моя мрія. Коли я пішла на музику, я завжди мріяла попасти на Євробачення.
Українці неймовірні, де б не була я, окрім України мої єдині.
Все, що робить, вона, воно супроводжується співом. Да? Грається, співає, ролики знімає, співає.
У мене дві мрії. Перша, вона вже відбувалася, я попала на Євробачення. Та друга в мене є, щоб я відкрила фонд для дітей, які потребують допомоги. І я розумію, як це боятися вибухів, боятися засинати вночі, щоб не почути вибухів вночі, щоб не прятатись та не боятись.
І тільки мати не засне.